Привіт, друже! Сьогодні пандич тобі розкаже, як ти можеш підняти свій ВМ 8 без особливих труднощів. Так, так, ти все правильно зрозумів. Зробити красиву статистику від початку створення аккаунту. Або якщо тобі трохи не вистачає для того, щоб перейти від жовтого до зеленого, або від зеленого до бірюзового гравця і фарманути пару сотень рейтингу без зусиль. Даний спосіб не слабо так прокачає твій вн 8 Звісно, що якщо в тебе багато боїв, а рейтинг через те, що на аккаунті інколи дід грає, забувши включити монітор не дуже високий, даний спосіб тебе не спасе. Єдиний вихід завести новий аккаунт і почати його правильно. А для тих, у кого ситуація краща, це варіант. Давайте, давайте, давайте. Нас все вийде. Дане відео складатиметься з двох модулів: теоретичних порад і практичних дій. Почнемо з порад. Для підвищення рейтингу VN8 у World of Tanks рекомендується дотримуватись кількох стратегій. Перше. Вибір відповідних танків. Грайте на танках, які відповідають вашому стилю гри. Тобто, якщо ти любиш агресивний геймплей, тобі підійдуть швидкі машини з наявністю броні. Якщо полюбляєш груз та третьої лінії, то краще обирати точні танки з високою швидкістю польоту снаряда і так далі. Ознайомся з особливостями та характеристиками вибраних машин. І грай лише від сильних сторін свого танку. Друге. Покращуйте навички екіпажу. Зверніть увагу на кваліфікацію та переваги екіпажу. Не забувай перенавчати екіпаж після пересадки його на інший танк. Підбирай навички, які підтримують ваш стиль гри та характеристики танку. Вибирай лише ті перки, які прокачують ваш танк. Тобто, що я маю на увазі? Якщо у танка погана стабілізація, то вам необхідно прокачати плавний хід і плавне обертання башти, для того, щоб покращити характеристики своєї машини. Третє. Ефективне використання вкриття та Маскування. Максимально використовуйте ландшафт та об'єкти для скритності. Від'їжджай на 15 метрів від куща для пострілу, щоб не світитися, і ускладнювати супротивнику задачу вицілювання. Вивчення позицій для притулку також може підвищити вашу виживальність. Це точно, треба якось монетизувати. Четверте. Робота в команді. Слідкуйте за діями союзників і підтримуйте їх. Командна гра може значно вплинути на ваш рейтинг і кінцевий результат у бою. Старайся не їздити сам на фланах. Біля тебе завжди має бути союзник, якого можна розміняти або який розміняє тебе. Ти серйозно? П'яте. Аналіз статистики після бою. Регулярно аналізуйте свої статистичні дані після боїв, передивляйте стріплеї і вчіться на власних помилках, не повторюючи їх. Визначте області, в яких ви можете покращити свою гру і як вам взагалі не треба грати. Шосте. Навчання від досвідчених гравців. Переглядайте стріми і відеоролики досвідчених гравців, застосовуйте їхні поради у своїй грі. Сьоме цілеспрямоване навчання. Працюйте над досконаленням конкретних навичок, які впливають на ВН-8. Ефективне прицілювання, позиціювання танка та керування вогнем можуть сильно вплинути на результат. Восьме постійне вдосконалення. Прокачуйте свої танки та екіпажі. Регулярно вдосконалюйте свої навички та стежте за змінами в грі. Пам'ятайте, що поліпшення ВН-8 – це є поступовий процес. Зосередьтеся на розвитку своїх навичок і поступово побачите, як прийде результат. Це база. Грунт, основа, фундамент, бетон. Що стосується практичних дій, то тобі варто грати на танках, які ефективно оформляють ВН-8. Тобто грати на танках, у яких цей показник повищений. І в основному це низькорівневі машини, які здатні наносити великі показники шкоди. Але ти скажеш паннич, ти дурак. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, а хто, хто, а хто ж ти зробив? Нічого собі! Танків, безкінечна кількість різних типів і націй, як мені їх знайти. То видихай, мій любий друже, тому що я дам тобі список із трьох танків, на яких даючи всього одну тисячу демеджу, ти будеш формити від 5000 тисяч ВН8. Ніхуязу уявляй! Перший це танк п'ятого рівня Type 34. Велика кількість КП на своєму рівні, високий ДПМ. Я б навіть сказав безкінечний барабан, дасть змогу накидувати по тисячу демеджу без особливих зусиль і фармити ВН8 без проблем. Я радив би тобі з обладнання встановити на нього досилач, вентилятор і оптику, тому що саме така збірка буде більш ефективною. Адже огляд на п'ятому рівні дуже допомагає наносити шкоду, тягнути бої і вносити чималий вклад в перемогу для своєї команди. Обережно підсвітив, дав скатком пару пробитів і тримаєш цього бідолашного в безвихідній ситуації. Все просто. Отаке, от перед тим як перейдемо до наступного танка, не забудь підписатися на канал, протиснути свою царську вподобайку і залишити коментар стосовно того на якій машині ти прокачуєш свою статистику. І чи взагалі збираєшся це робити? Лайки є. А якщо знайду? Пошерстіть, пошерстіть по кишеньках. А наступний танк вже 6 рівня ВК-3202М. Німецький середній танк, який має броню і дуже приємну гармату. Дозволить грати та отримувати задоволення і ломати супротивників, адже пробиття вистачає прибувати навіть машини рівнем старше. І так само приносить чимало очок рейдену. Обладнання можеш встановити те ж саме, що і я ставив, коли брав на ньому три відмітки. А саме вентиль, досил і приціл для комфортної стрільби. І друга збірка з оптикою замість прицілу на умовно якусь прохорю в куці маленькій Ну і останній танк, який дозволить не лише фармити ВН8, а ще й піднімати середню шкоду по аккаунту. Це Є50. Німецький танк 9 рівня. Так, я розумію, що це не низькорівнєва машина, як я і казав. Але щоб в тебе по аккаунту не просідала середня шкода, граючи на 5-6 рівнях, періодично погравай і на 9-м. Комфортний рівень боїв дасть змогу прокачувати твою статистику, і головне отримувати задоволення. Ставиш на нього закалку, досил і стабілізатор основною збіркою, а додатково граючи проти машин рівнів менше, замість. Закалки можна поставити вентиль, тим самим збільшити всі його і без того комфортні показники. Мені здається, коментарі тут зайві. Тож, дякую, що дивився це відео до кінця. Не забувай про вподобайку. А з тобою був пандич. Па-па. Пока.